Їм закон не писаний. Депутати Львівської міськради вперто ігнорують заборону куріння у громадських закладах. У чоловічих вбиральнях ратуші у сесійні дні стоїть суцільна димова завіса.
До побачення. Дякую.
Чому? Ну чому ви в туалеті ратуші курите?
24 каналу я коментарів не даю. Дякую.
Ні, так це просто ви ж порушуєте закон.
Засуджує однопартійців-порушників не курець, секретар ради свободівець Василь Павлюк. Змушений дихати димом, але зауваження робити не поспішає.
Але ви розумієте, депутати це такі люди, що вони, знаєте, ходять собі самі по собі, <laughs> як знаєте, і нікого не питають дозволів, чи не людей треба наказувати фінансово. Тоді люди задумаються, порушені, порушені ті чи інші закони.
Ну а в міськраді якось можна штрафувати фінансово?
Я думаю, що нема таких механізмів, нема таких, ви розумієте?
Щось можна придумати?
Ну що ти, як ти його штрафуєш, того депутата? Не штрафуєш.
Шоковані розв'язаністю депутатів і люди, яких слуги народу поміж собою люблять називати електорат.
Ну, погані враження. Тобто, якщо в туалеті накурено, а людина не звикла курити, просто я там, скажімо, за своїх понад 40 не курив, то це жахливо. Тобто, і це насправді в мене викликає тільки негативні емоції, нічого іншого.
Пан Дмитро з управління молоді, сім'ї та спорту каже, ніяк не може відмовитися від згубної звички, але курить на свіжому повітрі, в туалет ходить без цигарок.
Будучи законопослушним громадянином, звичайно, там, де є відведені для цього місця. Певно, є певна каста, що людей, які приймають закони, а інша каста їх виконує.
Нагадаємо, закон про заборону куріння набув чинності на початку грудня. Штраф за порушення від 1 до 10 тисяч гривень.